Це 16-й останній на даний час вагон, випущений в рамках міської програми «Запорізький трамвай». Його зібрали в цьому депо із відремонтованих колісних пар, нового кузова та із сучасним облаштуванням. Працювати цей трамвай буде на 16-му маршруті.
Ну, вагон дуже комфортний. Взагалі кабіна тут комфортна, в керуванні він доволі комфортний. Салон нормальний і на завод. Мені взагалі подобається їздити на заводи. Цей маршрут, от 16-й маршрут мені подобається.
Окрім капітального ремонту візків, двигуна та заміни агрегатів, трамваї також зробили нову проводку та освітлення.
По кузову прокладувалася високовольтна проводка повністю, низьковольтна проводка повністю, а також робився інтер'єр, потолок, бокові обшивки. Ну, все, що в салоні, все робили своїми силами. Заміна була освітлення, освітлення тут нове світодіодне, ручне управління, контролер в ньому, ну, також є пандус в ньому.
Наразі це перший запорізький трамвай, присвячений районному святу. Окрім традиційної вишиванки, на ньому є і привітання до 55-річчя Заводського району.
Випуск трамвая саме в цей день – це дуже знаково. Ті, хто працюють за будь-які обставини, і побоюсь того слова, працюють героїчно, заслуговують тільки на краще.
Наразі новий вагон пройшов обкатку вздовж ремонтних майстерень. Попереду 20 годин шляху від депо до вокзалу вже з пасажирами, а вже потім вихід на стандартний 16-й маршрут по Заводському району. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.